Всім привіт! Сьогодні в мене така гарна курочка є. Я її хочу зараз розібрати, зробити, поділити. Трошки відріжу дещо на холодець. Хочу такий швиденький холодчик зробити. Щось мені так захотілося. Зараз я так трошки її розберу. Більше кісточок таких, що можна зварити, буде на. А що буде зажарити? Не зажарити, а запекти. З картопелькою поставлю в духовку. А дещо на холодчик поставлю, щоб зварилося. Ось, і буде в мене гарний обід. Отак. Кісточки ці всі зараз я вирізаю. Холодчик буде в мене вже з желатином сьогодні. У мене нема такої ноги, щоб наварити, домашньої курки, півника немає. Сьогодні така в мене магазинна курка. От кісточки такі. Так, це я виріжу обов'язково тут. Це треба вирізати. Цю залозу таку. Вона не потрібна. Зараз грудку відріжу, шкірку знімемо. Шкірка мені не потрібна. Так, і в сторонку. Це грудка буде в мене десь на відбивні якісь зроблю, піджару, підсмажу на сковорідці. І буде обід гарний. Ось так. Так. Ще одну. Так. Так, оця кістка піде теж сюди навариться. Можна сюди і крила покласти, щоб було більше. А це сюди. Отак, поки так. Зараз я помию і замочу. Всі кістки я кинула і крила сюди, кидаю два листочки. Додам солі з півложки. Я завжди солю зразу. Я першу воду не зливаю ніколи. Додам ще, ой, щось багато я всипала. Скільки? З десяток перчин чорних і одну цибульку кину. Все, накрию і хай собі помаленьку кипить. Пізніше покладу ще морквину. Починає закипати, я позбираю пінку.
І на маленькому вогні буде кипіти довгенько. Ну, поки звариться. Часа два буду варити. Зроблю маленький вогонь. Зварила вже м'ясо на холодець. Зараз буду перебирати. Відділю кісточки в одну миску, а в другу миску м'яско відберу. Варила 4 години. Всі кісточки, все гарненько зараз переберу. Розложила на дві тарілочки м'ясо, наклала ще в лоточок, залию і відібрала шкурки, там все таке, що мені не дуже сподобалося. Я його перемелю, добавлю туди цибульку, морковку жарену, зроблю то начинка для налісників. А бульйон цей я перецідю. Ось так. Все, тепер додам желатин. Я желатин замочила, гарненько пачечку замочила. Зараз я його нагрію, з'єднаю і залию. І буде в мене холодець. Часник я видавлюю зразу в тарілочку. Так я люблю. Це ж я роблю не для виставки, а роблю для себе, для своєї сім'ї. Коли багато часничку, мені більш так смакує. Отак я зараз в кожну тарілочку зроблю часничок. То процідився і нема ніякого вкусу і аромату. А так буде, зараз я його розподілю правильно по всій тарілці, буде добре. Ось так. По зубчику достатньо буде. Бульйон проціжений в мене вже, жир зібраний. Ось і буду розливати. Вже цідити його не потрібно. Так. Трошки порухати його. М'яско вже підстигло. Бульйончик нагріла чуть, щоб желатин розтопився. Ось такий буде в мене холодчик. Швиденький.
А так, взагалі-то я холодець, якщо мені треба добре зварити його, з гарних там ніг, щоб наварився гарно, то я його кладу на ніч і на маленький вогонь, і він в мене кипить 6 годин. Все, зараз ще перекрашу морковкою. Ну, ось такий у мене вийшов холодчик. Тепер буду чекати, поки застигне. Ось так гарно застиг холодець. Гарні такі тарілочки. Можна і смакувати вже. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!